Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Також будьте, друзі, дуже готові, що зараз <laughs> терористичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже уважно слухайте, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереально.
Підтримка і так далі.
Просто не всі фінансувалися Америкою. Бо перша, хто про це казали, Америка, нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні, да, того на це не можна було впливати. Люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо, дивіться, зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там на жаль, в цій ситуації. Дуже добре, я ж кажу, що українці об'єднались, але розповсюдьте це відео, люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подарунок рашистській цій ідеології, їхнім всім агентам і так далі. То, що відбувається в Україні, по-перше, для їхньої пропаганди, да, по-друге, для роботи ДРГ і проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз не зі сторони закордонних спецслужб і Америки, і Європи, і просто людей, тобто, ну, варіанту не буде.
Так і
Тобто вони це обов'язково повернуть. Буквально на днях буду спілкуватися з людьми з Офісу президента і дійсно спитаю, в чому там справа, чому це зробили, розкажу в наступних відео. Повідомлю вам, що це взагалі був за ход, бо це виглядає абсолютно сюрреалістично. Дивіться, для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, чи й так робляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля.
заробляти на
У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. Ситуація така, друзі, давайте висновок зробимо. То, що зробив Зеленський, я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять який зараз склад в цих органах, напевно.
залежність.
В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до, от буквально ще там тиждень назад, міг все рівно повпливати на якісь рішення НАБУ і так далі, але зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього не буде далі нормальної довіри до України. І, звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути накал, хоча у нас і так накали дуже сильні. От, тому, я думаю, у них немає варіанту, як просто так було, і скоріше за все 99%, що це так і буде. Зрозуміло? От, пишаюсь українцями, які відстоюють свої позиції, але будьте дуже обережні зараз з терористичними моментами, які може втілювати Росія на цих майданах, на цих мітингах, в кафе і так далі. Вже дійсно познаходили вибухівку у людей в різних місцях, про це там багато пабліків про це говорять. Тому уважно, будь ласка, тобто, звісно, свою позицію треба відстоювати, але бережіть своє життя, здоров'я і взагалі все, що у вас є. А поки ви живі, у вас є все. Зрозуміло? Все, друзі, на зв'язку. В наступному відео вам розкажу більше. Хто хоче допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Повідомлю вам більше інформації на днях. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.